Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні англійська номер 142. У нас сьогодні тема Houses. Давайте читати. Будинки. Можна перекласти. Так. І так, у нас room and parts of a house. Кімната і частина будинку. Attic – горище, loft – горище там, де можна жити. Basement – підвал. Це cellar також підвал, але там, де можна хранити щось. Landing – посадочна площадка. Shed – сарай. Porch ганок. Patio – внутрішній дворик. Playroom – ігрова кімната. Study – кабінет. Pantry – підсобне приміщення. Utility room ну, господарська кімната, можна так сказати. А pantry – це комора. Да. Pantry – комора. Так. А utility room – це господарська кімната, так. Далі. Describing a house. Описування кімнат, точніше дома. Spacious – просторий, cramped, протилежне слово тісний, Cozy – затишок, Light – світлий, Dark – темний, Unfurnished обладнаний або не обладнаний, Two-story – це у нас двоповерховий, In good bad condition – в гарному, поганому стані, In a good location – гарній локації, To fix, mend, repair – ремонтувати, ці всі слова означають. To decorate, redecorate. У нас тут що написано? Або прикрашати, або переробляти, скоріш за все. Да, прикрашати і переробляти. To renovate, refurbish, do up. Це у нас оновлювати, відновлювати або ремонтувати може бути. To install, put in. Це у нас встановлювати. To insulate. Це у нас ізолювати. DIY робити все самому. To do homework робити housework, точніше, to do housework робити домашні справи. Це основні слова, потрібно їх запам'ятати буде, але зараз ми будемо запам'ятовувати їх. To save on heating bills and reduce noise, we decided to the attic and the external walls. Щоб зберегти на чеках з опалення, скоріш за все. І reduce, скоріш за все, зменшити шуму.
Да, зменшити шум. Ми вирішили. Тут потрібно сказати external, по-моєму, це зовнішнє мається на увазі. Да. Ми вирішили. Ну, fix підходить. Decorate не підходить. Скоріше все, insulate ізолювати, тому що refurbish це трішки не те. Ми вирішили ізолювати горище і зовнішні стіни. We converted the space below our house into a where we now store wine and preserved foods. Ми перетворили простір нижче під будинком в щось, де зараз винний магазин і оброблена їжа, скоріш за все. А, і консервовані продукти. Loft не те. Ну, якщо ниже під дом, то таке cellar може бути. Attic горище також, по-моєму. Landing це не те. Our new apartment has an upper level that we use an additional life space. Наш новий апартамент має верхній рівень. Верхній рівень може бути або лофт, тільки лофт, тому що landing — це зовнішній простір. Хоча по контексту тут може бути або дах, ну це горище, або оцей простір. Ну, то просто сюди верхній level. Або у нас додатковий простір, що у нас доволі складно тут оприділити. Ну, хай буде loft, можливо, landing. Ну, не знаю, 50 на 50, ну, давайте landing. The old chair leg is loose, and I need to it before someone falls off. Старий, можна сказати, ніжка старого стільця втрачена. Потрібно вставити або вставити її до того, хто б хтось паде. Не оце, не оце, не оце, скоріш за put in, скоріш за все. Поставити. At the top of the staircase, the small with a mirror and a console table.
А, Cellar не підходить, loft не підходить. Landing не підходить, скоріш за все. У нас залишається shed. Сарай, може бути сарай, не підходить. Ну, дивіться. Тут, скоріш за все, landing. А тут все ж таки loft хай буде. We enjoy spending our evening on the where we have comfortable chairs and a view of the garden. Ну, це ось ганок, по-моєму, Porch перекладався. По-моєму, да. We decided to the Victorian house to restore an original charm. Ми вирішили. Ну, те слово refurbish має, скоріше все, назву переробляти, по-моєму. Ну, там ремонтувати. Ми вирішили переремонтувати Вікторія будинок, щоб restore, обновити оригінальний, типу, charm. От, чарівність. A small cabin in the woods feel incredibly with its warm place and comfortable furniture. Ну, це слово якраз cozy, затишок. Маленька кабіна в деревах відчувається неймовірно. Неймовірно затишно з теплим вогнищем і комфортною меблею. Our house is just a 5-minute walk from the local school and grocery store. In a good location, гарній локації. Просто 5 минут ходьби з місцевої школи і продуктового магазину. We have a large under our house where we set up a home gym and a play area for the kids. Ну, під нашим домом може бути такий підвал. От fix. Починити. Fix the chair. Fix the chair. Ну, в принципі, да. Можливо, можливо, кстати. Ну. Таке дуже складне розуміння. Ну, добре. Every Sunday I have to like vacuuming and dusting. Do housework. Кожної неділі я маю виконувати домашні справи по типу пилососення і приборки пилу. We decided to the living room with new curtains and a fresh coat of paint. Ми вирішили переробити живу кімнату з новими шторами і свіжою фарбою, скоріш за все. Coat of paint, да, шар фарби.
Ну, по-моєму, варіантів там нема більше. We store all our canned food and spices in the next to the kitchen. Ну, store. Якщо to store зберігати. Ми зберігаємо всі наші банки з їжею і спайси, ці спайси, шматочки в Utility room. Нет. Подивимось, що у нас залишиться. I converted the small room upstairs into area where I can work and read in peace. Тут study. Я переробив маленьку кімнату зверху в кабінет, де я можу працювати і читати в тишині або в покої. After school, the children like to spend time with their toys and games. Ну, тут playroom. Після школи діти подобається витрачати час в ігровій кімнаті з їхніми іграшками і іграми. The new house is very with big windows that let it lots of sunshine during the day. Ну, будинок дуже світлий, з великим вікном, що дає багато сонячного світла під час дня. Next week the technicals will come to the new air conditioning system. Install. Наступної неділі інженери, скоріш за все, техніки, а не просто техніки, прийдуть, щоб встановити новий повітряний кондиціонер систему. Нову повітряну цю систему кондиціонерну. There is where we keep the washing machine, dryer and other cleaning supplies. Utility room. Ця utility room може бути господарська кімната, да. Господарська кімната — це де ми тримаємо стиральну машину, підсушувач і інші очисні supplies, припаси. Our living room is quiet, it's enough space for a large sofa and dining table. Кстати, дізнався недавно, що слово roomy перекладається як просторний, якщо ви не знали також, але там не написано вище. We are going to the old farmhouse, restoring it to former glory. У нас залишилось do up.
Ну, do up, по-моєму, цей. Відновлювати. Оновлювати. А у нас тут залишилось цей. Pantry. Pantry, по-моєму, це сарай, якщо я не помиляюсь. У нас тут залишилось десь слово це. А, ні, комора pantry. Pantry — це комора якраз, а я чомусь цей. Я не запам'ятав так зразу. Ну добре. Тут вірно, ми більш-менш переклали. Далі. When I first saw the house, I knew it needed a lot of work to transform it into my dream home. The previous owner had left it with peeling paints and a neglected garden. Так, читаємо. Коли я перший раз побачив цей будинок, я знав, що мені потрібно зробити багато роботи, щоб трансформувати це в мій будинок мрії. Попередні користувачі або владельці, можна так перекласти, залишили це в поганому стані, скоріш за все, я думаю. With peeling paints and neglected garden. Peeling облущеною фарбою і занедбаним садом. The first thing I was doing to an entire house, I started with a living room. Перша річ, яку я зробив в цьому домі, я почав з жилої кімнати. Тут може бути renovate, а може бути ні. Відновлювати, скоріш за все. Перше, що я почав відновлювати будинку, я почав з жилої кімнати. Це було, що ти не мог fit a big sofa it in, so I knocked down a wall to make it more spacious. Тут cramped. Це було так тісно, що ти не мог, типу, протиснутись крізь диван, тож я вирішив пробити стіну і зробити більш просторніше. In the kitchen I decided to new cabinets and modern stove. Upstairs there was full of junk, so I cleaned it out and turned it into a small study. У нас є unfurnished незаповнений.
<laughs> У нас є put in встановлювати, patio ганок. DIY зроби сам. Ну, тут якраз таки renovate підходить. Просто. Ну, вище це було старе горище, мається на увазі. Повне старим барахлом. Я прибрав маленьку кімнату. This house already had two-story structure. Типу два етажа були. Я сфокусувався утилізувати кожен простор ефективно, то есть мається на увазі використовувати. Outside the was falling apart, so I had to fix roof and repaint it. Ну, правильно сказати, скоріш за все, Shed, сарай по контексту підходить. Я також працював в саду, пробуючи перерощі weeds, трава, по-моєму. Бур'яни, да. Пророщу трави в красиву. Це слово було красивий ганок поблизу барбекю. Finally, I tacked the bedroom. The main bedroom was initially, but I found some good pieces that matches the new decor. After months of hard work and some creative DIY. Як у нас прикладається Cramped? А, Cramped ми використали тісний ще, да. У нас залишається put in, встановлювати. У нас залишається, по-моєму, Shed у нас використано. Spacious, unfurnished, unfurnished, put in. Ну, я буду unfurnished тут, а put in буде тут. Ну, скоріше, це три помилки буде. Ні, вірно. Странно, чому так? А, встановлювати тут. Ну, кабінету тут такий контекст дуже цікавий, тут я б не догадався. Ну, тут не заповнено, понятне діло. Вона комната була не заповнена меблями. Далі.
He works and reads in the study. We will our living room with the curtains and a hug. Ой, rug, точніше. Мгм. Ні, we will переробимо там кімнату. Our house is in close to the school. Ну, в гарній локації, зрозуміло ж. The apartment came, so it already had beds, tables, a sofa. Ну, furnished. Our apartment is we saw to buy in future, не заповнений меблями. We enjoy sitting on the porch during the цей. А там по контексту був не ганок, а цей внутрішній дворик, patio, по-моєму, в прошлому. Ну ладно. Добре, розібралися більш-менш. Тут дуже складна тема. Мені здається, слова такі дуже складні, вони не часто використовуються. Ну добре. Дякую всім перегляд, було в хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.